Бем! Вона просто винесла коняку. Маленький кінь. Це я посохом зробив? Фу-ха-ха! А я й не знав, що ти так можеш, друже. На чому ми його перевіримо, мені цікаво. Я хотів би на комусь живому, наприклад, на оцій коняці. Ой-ой-ой, тихо, та що ж ти сюди впало? Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми знаходимося в Майнкрафті, але максимально незвичайному. Незвичайний він тому, що дивіться, яка в нас генерація. Просто лава, портал, бонусна скриня. І це не найголовніше, а найголовніше те, що сьогодні ми зможемо добути купу бедроку, зробити з нього купу всього і купу, купу, купу всякого-всякого класного. Але для цього всього потрібно, щоб ви поставили вподобайдена і підписались на канал, долучились до телеграм-каналу. До речі, цей датапак буде саме там. От, а чому ж потрібно це все зробити? Тому що без ваших вподобайденів нічого працювати не буде ніколи. Запам'ятайте це на один раз і назавжди. Для того всього нам що потрібно? Нам потрібно, в принципі, <laughs> йти і копати зразу до глибокосланцю. По-другому взагалі ніяк. Просто максимально швидко зараз копаємося, і я вам дещо прикольне показую. Опа. Кудись я докопався, але нам байдуже. Ми просто копаємося далі, уже кайло ламається, але нам треба глибокосланець. А, ну і ще було б непогано знайти зараз десь по дорозі вугілля, проте поки що, поки що я його взагалі не бачу. Хоча хотів би я зробити зараз нам верстак і кам'яне кайло, тому що дерев'яне копає, ну уж дуже-дуже погано. Опа, верстак ми ламаємо і спускаємося нижче. О, залізо. Непогано. До речі, вже до глибокосланцю ми майже дійшли. Ну як майже, ми вже до нього, можна сказати, і дійшли. І в цілому можна пробувати його зараз буде добувати. Проте на пічку мені вистачає, а от жарити чим ми його будемо, я не знаю. Побачимо, деревом, напевно, тому <laughs> давайте зараз добудемо його. Нам його потрібно, в принципі, не так і багато, а в принципі і багатенько, але що ж поробиш? Зараз ми поки що попробуємо це все перевірити максимально, максимально швидко. Так, робимо пічку, ставимо її, кидаємо сюди глибокосланець і дерево. І у нас почав пережарюватись глибокосланцевий кругляк. Це просто шок. <laughs> І у нас з'явився глибокосланець. Так, почекай, а я точно з нього зможу щось скрафтити? Чи ні? Ну, два штуки в мене є. <laughs> Я навіть не знаю. Зараз перевіримо. Так, бемк, третя штука, палиці, глибокосланець і бедрок майнер. <laughs> Так, почекай. Але я щось, ну, не розумію, чи він працює. Бедрок майнер. Окей, погнали тоді до бедроку. Ну, до бедроку нам, правда, ще треба дуже далеко. Фух, я сподіваюся, що я зараз нормально все це добуду і не буде ніяких у мене халеп. Давайте смолоскипа сюди поставимо, щоб нам трішечки світило. І погнали. На якій ми зараз висоті? Мінус дванадцять, а нам треба десь мінус шістдесят. Так, в общем, треба ще трішечки буде покопати. Опа, але нам то не потрібно, нам потрібно далі.
Так, гравій це халепа, але нічого страшного, ми його проходимо супер швидко і просто копаємося далі. Копаємося далі. Якщо тут зараз хтось заспавниться, це буде точно велика халепа. А то я і без броні. Добре, що хоч їсти є щось. Так, народ, ставимо останнього смолоскипа. Опа! І ми можемо добути бедрок! Ми просто добуваємо бедрок, народ! У мене є скільки, де воно? Корінна порода чотири штуки! Хо-хо-хо! Я просто бедроковий магнат! Йой! Але це ще все єрунда. Головне те, що ми зможемо скрафтити з цього бедрока. І скоро ви взагалі будете в шоці максимальному від цього всього. Але для цього всього нам потрібно дуже багато бедрока, і ми його зараз швидесенько, максимально швидесенько пробуємо добути. тридцять одна штука. Ого, тридцять один бедрок просто зламали. Йой. <laughs> І діаманти, непогано. Давайте теж їх заберемо. Хто ж знав, що діаманти ховаються прямо в бедроці? Обалдеть. Так, ну я думаю, такої кількості бедрока мені вистачить. Якщо не вистачить, то ми ще добудемо. Постараємося, по крайній мірі. А нам поки що потрібно якось звідси пробувати вилазити. Будемо вилазити ми кругляком. Так, смолоскип, погнали. Нам треба до нашої пічечки. Так, тут оця печерка, ми теж вилазимо, вона нам не потрібна. Десь тут зараз буде наш смолоскипчик. Бемк, забираємо, погнали далі. І кругляк у нас кінчився. Ну нічого, я просто не хочу глибокосланцем користуватися. Можливо, він нам ще в крафтах знадобиться. От, тому я максимально не хочу його витрачати. Ще один смолоскип, але походу прийдеться трішки. Ну нічого страшного, погнали. Так, залізо мені вже взагалі не потрібно. Оце ми все забираємо. Давай, давай, добувайся. І погнали вперед. Тільки вище і вище. Нам треба звідси вилізти. Так, печера ця нам уже теж не потрібна. Нам потрібно тільки одне, просто вилізти звідси. І я майже виліз. Так, ще глибоко сланця трішечки. І все, я виліз повністю. Хух, народ, в принципі, що мені зараз потрібно зробити? Я вам зараз все об'ясню, і ви будете просто в шоці. Ми беремо, ставимо верстак, беремо наш бедрок, робимо ось так, і у нас появляється бедрок гем, який, в принципі, ніяк не можна використати, але з нього можна зробити дещо ультра прикольне. Правда, на це ультра прикольне мені треба кругляк. А кругляк я бачу ось тут, але тут лава. Блін, ну що, знову в печеру нашу? <laughs> Обалдеть. Ну нічого, зараз ми швиденько добудемо трішечки кругляка, і все буде супер. Так, круглячок, іди сюди. Залізко мені взагалі не потрібне. Взагалі. Залізо для нубів. Вилазимо дошками. Бемк, бемк, все, супер. Тепер ми беремо, ставимо наш верстак знову, крафтимо важіль одненький і треба зробити ще один гем. Бемк, бемк, все, в нас є два гема, і ми робимо ось такий наступний крафт. В принципі, не супер він складний. Важіль, бемк, і у нас з'являється Bedrock Launcher. Ха-ха-ха. Бем! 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 Вона просто винесла коняку. Маленький кінь. Ну, за маленького коника точно треба поставити вподобайдена. Але пушка взагалі максимально прикольна. Хоча це не найкрутіше, що можна тут скрафтити. Для наступних наших приколів, якщо чесно, я не проти буду знайти село і перевірити цю пушку на големові. Ну, голем, стережись. Бійся мене, Саня йде. <laughs> Але треба ще подивитися, що тут у нас в скрині знаходиться.
Опа, черевички, непогано. Що за черевики? Так, село, Саня прийшов і кидає тобі пушку, друже. Тримай! На ще! Давай я тебе ще сокирою вдарю, щоб ти на мене загрився. На! На ще! І ще тримай! Фух, скільки в тебе запулить треба, друже? Бем! <laughs> Так, це все, звісно, круто, але нам потрібно розвиватись далі. А для того, щоб розвинутись далі, мені потрібно ще скрафтити трішечки гемів, навіть чотири. Бемк, дві палиці, і у нас виходить, що? Бедрок став. Бедрок посох. Посох бедрока. <laughs> А що він може, якщо чесно? Він може спавнить бедрок. Окей. Так, і все, почекай. Ну, да. Він може заспавнить купу бедрока, і якщо в нас закінчився бедрок, а в нас його не так багато, то ми можемо зробити ось так. Просто взяти і добути його. В принципі, штука прикольна. Ну і не тільки в цьому вона прикольна, вона прикольна ще в тому, що якщо Саня застряг десь в печері, то він може зробити ось так і вилізти з неї максимально, максимально швидко і безболісно. Це супер, я би сказав. Але наступним нашим крафтом буде саме бедрокова інша штука, яка нам теж дуже-дуже потрібна. Для цього нам потрібно дві палиці, і я думаю, ви вже здогадались, що я крафчу, а я скрафтив саме Bedrock Pickaxe. Вона, як я розумію, трішечки краще, ніж ця глибокосланцева. Якщо глибокосланцева добуває так нормально, то ця... То ця може кидати кайло і ламати все підряд. І вугілля, і все, що тільки захочеш. Обалдеть, як ти далеко докинулась. У-у-у, куди ти докопалась? Хо-хо-хо, прикол. Це просто шок. А ну, селянки, селянки і селяни. Ви знаєте, ну, я, звісно, вибачаю, що я вам тут попортив трішечки атмосферу, але якщо вона така спорчена, то навіщо вам цей будинок? Бем! І він далі полетів просто. Прикиньте, скільки він може там докопати, якщо він так далеко летить просто. Я просто вирив цілу гору. Цілу гору. Цілу гору я пішов і вирив. Дивіться, її немає. О, це шок просто. Просто конкретний шок. І воно добуває все. І дерево, і камінь, і смолоскипи, все підряд. Все підряд, повністю. Але, ви знаєте, як би ти високо не літав, тобі потрібно мати діамантову сокиру, щоб добувати дерево. <laughs> Напевно, а може і ні, я не знаю. І капелюха залізно обов'язково треба мати. Так, але ж, е, розумієте, в мене є пушка, яка, в принципі, не може вбити навіть жителя з одного удару. У мене є став, який може, ну, ставити бедрок піді мною. У мене є кайло бомбезне. Ой-ой-ой. Я не хотів це робити. Вибачте, я вирив велику яму. <laughs> Я хотів просто, ну, добувати бедрок звичайним кайлом. Хоча, яке би класне в тебе кайло не було, а бедрок добуває тільки глибокосланцеве. Хоча, можливо, можливо, зараз треба перевірити. Ану, почекай. Ой-ой-ой.
Це що за прикол? Це я посохом зробив? А я й не знав, що ти так можеш, друже. Йо, так нащо я крафтив ту броню, як вона тут все може робити? <laughs> Це прикол. Це просто мем якийсь, я не знаю. І одягнутись можна. І кайли, дивіться, які бомбезні є, вдача, ефективність, і зачароване яблуко золоте. Купа всього. І одягнутись. Йо, все, Сань, все, все. В тебе, в тебе є все для того, щоб бути максимально прикольним чуваком. Ну ладно, це ми використовувати не будемо. Я хотів показати не те. Я хотів показати це, що якщо ми ставимо бедрок, отут спавнимо дуже багато бедроку. І якщо ми беремо ось це бедрокове кайло, то в цілому можна попробувати добути цей бедрок, правильно? Ага, ти його ламаєш, але не добуваєш. Я поняв, тоді без оцього кайла мені нікуди взагалі не можна двигатись. Нікуди взагалі не можна ходити, тому що тільки ним я можу добути велику кількість бедроку. Все воно, звісно, класно, але Сані нема що їсти, тому ой. Тому потрібно скрафтити просто трішечки хліба і забрати назад цей <laughs> верстак, а то без нього нікуди. А наступним нашим крафтом, ви знаєте, є в мене сокира, є в мене пушка, є в мене став прикольний, який, в принципі, може, як я розумію, багато що зробити цікаво і підірвати кого завгодно. Але ж мені потрібен меч. А для того, щоб я міг мати меч, мені потрібен мій верстачок, мені потрібен мій бедрок. І я крафчу ще трішечки таких гемів для того, щоб я міг зробити дещо максимально класне. Але для цього максимально класного мені потрібно що? Мені потрібно ще пережарити трішечки кругляку на каміння, і мені потрібен ще обсідіан. Наскільки я знаю, коли ти підриваєш оцей став, то з невеликою вирогідністю можна добути трішечки обсідіана. Я не дуже впевнений в тому, але я бачив, що він випадає, і він якраз таки випадає. Бемк, так, діамантовими блоками будуємося. Ми вже мажори, ми вже, ми вже круті чуваки, в нас є два обсідіана, два це вже добре. Це говорить про те, що мені треба ще не так багато. Так, ось до третій і ось до четвертій. Все, один компонент у мене вже готовий, інший у мене пережарюється, а третій у мене вже є в інвентарі. І зараз я зроблю дещо максимально потужне. Bedrock Meteor. Як він працює, якщо чесно, я взагалі не знаю. Right click to summon Bedrock Meteor. Права кнопка миші спавнить бедроковий метеор. На чому ми його перевіримо, мені цікаво. А ну, я хотів би на комусь живому, наприклад, на оцій коняці. Ай-яй-яй, тихо, та що ж ти сюди впало? Я хотів на коня. Тікаєм. Бем! <laughs> Воно просто все підрива. Селянин, друже, тікаєм, падає метеор. І він тебе не взриває, бо він падає на мені, я поняв. Він падає там, де був я, там, де я його викликав. Окей, окей. Так, де мій хліб? Де мій хліб? Саня голодний. Саня хоче їсточки. І для того, щоб Саня поїв, йому треба хліб. Всі оці метеори, пушки, це, звісно, круто. Але Сані треба справжній пацанський меч, яким би він міг би не то що когось убити, він би міг просто знущатися з любого живого створіння в цьому світі. Він би просто, ну, був максимально машиною для вбивств на цьому світі. І для цього всього йому треба кілька бедрокових гемів і палка. І ми крафтимо бедроковий blade. Бедроковий меч. Що ж може цей бедроковий пацанчик? Якщо чесно, я навіть і не знаю, але виглядає він максимально прикольно.
О! Ого, це що було? Right click to shot bedrock. Короче, бедроковими пулями він валить, дивіться. <laughs> Селянину тут капець взагалі. А скільки в тебе демеджа? двадцять дві шкоди при атаці. <laughs> Easy. А ну, голем. Ну, дамажишся ти не сильно, але якщо зробити ось так, то в цілому виносишся ти дуже-дуже швидко. Хотілося б перевірити цей меч на комусь такому, ну, максимально серйозному, але це ще не все. Це ще абсолютно не все, тому нам ще далеко до того, щоб перевірити всі штуки. У нас уже є і стаф, який ще й підривати може. У нас є кайло круте, яке може, ну, будь-що винищити просто. У нас є купа всього, але немає ще одної штуки. І я, якщо чесно, навіть не знаю, як вона зветься. Зараз ми то все перевіримо. Нам треба гемів купа, нам треба палиця і зробити щось типу такого. Bedrock Fork. Right click a block to eat it. Ми щось з'їмо, чи що? Ми можемо їсти блоки, получати відновлення і поглинання. А бедрок хавать не можемо. Окей, окей. Ну, в принципі, штука, як би то сказати, доволі, доволі потрібна. Чи ні? Чи да? <laughs> Але штука класна. Нею ще й битись можна, шість демеджа вона дає. Непогано. Але все, що я вам показав, повна єрунда і несенітниця порівняно з тим, що я можу показати в даний момент. Для цього всього мені потрібно дуже небагато всього. Мені потрібен один редстоун, один діамантовий блок, один важіль нібито, діамантовий меч. Так, діамантовий блок, ідіть сюди. Але треба десь знайти редстоуна. Я знаю, де можна знайти редстоуна. Дуже легко. Ми просто виходимо на оце дерево, максимально easy. Кидаємо оце кайло вниз. І воно там уже десь редстоун точно знайшло. <laughs> Погнали, подивимося. А, тут вода, того... Того така штука, я поняв. Ну нічого, ми покопаємося нижче, нам не страшно. Кайло копає. Кайло просто полетіло вниз. Тихо, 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 Сань! Я вилетів із світу! Я не знав, що так буде. Чесно. <laughs> Це просто шок якийсь. Але хотів я вам показати просто оцю дуже прикольну штуку. Я не знаю, що вона робить. Називається вона максимально потужно якось. І, якщо чесно, я навіть перевести не можу, бо назва там дуже велика. Consolidated Quantum Bedrock Gem Egalizer. В общем, це якась щось типу базуки. А... Вау! Вона типу зарядилася і... Так, чекай, вона заряджається. І, і випускає максимально великий снаряд. Right click to change charge up. На праву кнопку миші вона заряджається. Потім вона стріляє і наносить тонну дамага. <laughs> І що ще робить, але що я так і не поняв. Але ми обов'язково можемо її перевірити на Варденові. Бем! Я не знаю, чи вона нанесла йому якогось демеджа, але він біжить за мною, Варден, тихо, стрельни, будь ласка, бем! Тихо, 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 Саня, в тебе є блоки, в тебе є броня. Отакі штуки, на, тримай свого тризуба, бро, тікаємо. Тікаємо, просто тікаємо, одягаємося максимально. Тихо, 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 тихо. Йоу, обалдеть.